Привіт, мої любі друзі, привіт! Дуже рада вас бачити всіх. Сподіваюсь, ви теж довго чекали моє відео, яке я обіцяла вам випустити у вівторок, да, понеділок-вівторок, я казала. Але, ну, бачите, я брехуха, що я можу зробити? Так, зараз зніму окуляри, вони мені не потрібні. Так, я собі заварила чайочок, трошки з вами побалакаю. Так сталося, що я <clears throat> багато років страждаю на шалений головний біль. Це страшенні мігрені, які <laughs> мучають мене дуже давго, давно і дуже довго, і дуже сильно. От, і, на жаль, коли наступає ця мігрень, це, ну, два-три дні точно, іноді буває довше, це може бути і неділя, ну, в смислі не неділя, а тиждень, може бути два тижні, дуже все по-різному. І так сталося саме цього разу, коли я вам пообіцяла, ну і тепер вже заріклася, що не буду обіцяти, по-перше, да? А от, але мене накрив цей шалений біль, плюс я ще не можу відмовитись через біль від роботи. Да? Я робити повинна все одно, хоч з біллю, хоч не з біллю. Я п'ю просто горстями е, ліки обезболюючі, які, звісно, не лікують, а просто трошечки знімають біль. Але біль лишається, просто він стає більш такий тупий, не такий гострий, а от такий тупий біль, при якому мозок не може нормально функціонувати. Бо мозок відчуває цей біль, і він не може, я не можу нормально думати, нормально щось. Я можу робити тільки те, що автоматично. А якщо треба напрягти і подумати, я цього зробити в такому стані не можу. В общем, так сталося цього разу, тому пробачте мені, будь ласочка, що я запізнилась, запізнилась з відео. Але е, мені розповідали, що на фестивалі буде дуже цікаво, було дуже цікаво, таки було дуже цікаво. Але е, пісні, народні пісні, я дуже хотіла е, послухати народні пісні. Но так вийшло, що ми пішли в неділю, ну я теж маю обмежений час, бо я працюю, а ці пісні були в суботу. Тобто ми пропустили таку саму цікаву для мене лічно, саму цікаву, цікаву частину. Але ми погуляли, ми попили пивка, ми е, Послухали лотерею, там взагалі було так цікаво. А в лотереї були такі розіграші, як були призи, а були грошові призи. І самий великий, то, що ми почули, це було п'ять тисяч євро. Ну, виграти за лотерею п'ять тисяч євро – це, це круто. Ну, це три зарплати, чотири зарплати, хто де заробляє. Для когось може навіть і п'ять зарплат, а для когось це може бути і дві, якщо на такій посаді. <clears throat> О, то, то, звісно, це такі прям гроші добрі. Ну, от для мене, наприклад, це три з половиною зарплати. То нормально за, за три з половиною зарплати виграти. Але, ну, звісно, такий приз був тільки один. І його, звісно, хтось виграв. <laughs> Ми там аплодували. От. Ми дуже відпочили. А мама постріляла. І знаєте, що цікаво? Мама була без окулярів, вона дуже добре стріляла в своїй молодості. А от, вона була без окулярів, і тому вона казала: ой, я не знаю, я без окулярів, чи я зможу а, стріляти. Але, але вона з а, чотирнадцяти вистрілів сім попала, тобто половину, розумієте, без окулярів, немає, не мавши довгий досвід, да, вона вже давно цього не робила, мабуть, років тридцять не робила, не стріляла взагалі. Да? І, несмотря на це, вона попала сім разів з чотирнадцяти. Ну, це, на мій, на мій погляд, це прям дуже такий великий, е, як то сказати, коротше, я пишаюся <laughs> мамою, що вона це зробила, бо вона там трошки не хотіла, я її умовляла. Вот, ми отримали від цього, звісно, теж такий настрій гарний. Вот, і вона виграла таку пушинку на, вот, на брілок такий. Потім ми купили ще їй пряник, вона захотіла пряник, на якому було написано «Я люблю тебя» на німецькій мові. І вон, їй він сподобався, і вона каже: я хочу такий пряник. Я, ну, йдемо, купимо тобі такий пряник, ми поїли мороженко. Тобто ми провели час дуже добре, дуже гарно. Ще хочу сказати, знаєте, мене поражає тут эта, а, людяність. Ми сіли, нам дали талончики, по яким ми мали а, отримати безкоштовно. Тобто за цей талончик вже заплатила організація, де я працюю. Тобто мені це безкоштовно, організація купила ці талончики для нас. А, пів курки, гріль і літр пива.
А вот, але <clears throat> а, ми сіли, і ми не знаємо, що з цими талончиками робити. Просто сіли і сидимо, і от озираємось навколо. Біля нас сів хлопець. А взагалі, знаєте, що мені ще сподобалось? Що не було такого, що а, ну так, було компаніями сиділи, але де є місто, там і сідай. Тобто це гарно, що люди можуть познайомитись. Да? От прийшло два чоловіка, ще два чоловіка, дві жінки. От. І вони просто сіли рядом і в процесі по-любому познайомились, так? <laughs> Тому що ну, за одним столом сидять. Це дуже добре, тому що це така можливість познайомитись людям. А, бо все ж з одного міста, це може, я не знаю, чи це тільки наше місто тут було, чи були ще інші міста. Але ну, це цікавий такий опит, познайомитись з людьми. А от, і біля нас сів хлопець, і він, він просто побачив, що ми трошки такі роз, е, ну, не знаємо, що робити, <laughs> коротше. І він е, запитав на німецькій мові, я, е, звісно, не можу відповісти, і я йому в перекладачі написала, що я не розумію німецьку мову, але я маю Google-переводчик і через це можу розмовляти за допомогою Google-перекладача. <laughs> Вот. А, і він це, він подивився, і він теж, ну, молодий хлопець, звісно, краще мене розбирається в цих перекладачах. Він тут хлоп-хлоп-хлоп, бистро мені написав, позадавав у мене питання, спитав, чи є у нас ці картки, я, я показала, що є. Він каже, давайте я вам допоможу. Якщо ви будете тут сидіти, це буде довго. А якщо ви хочете поїсти швидше, то треба е, зараз покликати когось з офіціантів і прям йому розповісти. Ну, а я ж кажу, що я ж не можу розповісти. Він мені е, сфотографував меню, щоб можна було перекласти його. І каже, вибирайте, що ви хочете, можна курочку, можна щось інше. Ну, тобто на ту же суму. Я кажу, окей, хай буде курочка і нехай буде пиво. А вот, ну, як домовлялись. Коротше говоря, все добре, підійшов, він покликав офіціанта, все йому пояснив, сказав, що е, пані не розмовляє, ну, фрау, тут фрау, не розмовляє е, е, німецькою, тому я за неї вам підкажу, що вони хочуть, е, то курочку і пиво. Вот. І принесли нам курочку, ми стали їсти, а пиво все не несли, не несли, і хлопець той бачить, що пиво нам не несуть, щось не так. І бігом він сам там покликав, там щось там, по это вот, руками помахав, короче, прибіг офіціант з бокалами з пивом, там було у нього п'ять чи шість. Вот. І, а хлопець каже, два пива сюди.
А вот. І ми ж даємо ту карточку, а він каже, ну, це не те пиво, це інше пиво. Це пиво коштує на євро дорожче. Ну і хлопець мені швидко перекладає, що якщо ви хочете це пиво, то треба два євро доплатити, а якщо хочете інше, то не треба доплачувати. Ну, треба почекати. Hello! От. І я доплатила ті два євро, то не проблема вже. От. І ми сиділи, і цей от хлопець ще там задавав якісь питання, просто ми трошки побалакали через перекладач. Але взагалі, розумієте, було приємно, що він бачить, що ми розгублені, і він готов допомогти, і, і, і розуміючи, що я не розумію мову, для нього не проблема, в свій вихідний праздник він відпочиває. Е, трошки позайматися з перекладачем, щоб мені допомогти. Це було дуже приємно, і мамі дуже було це приємно, і мені така от увага. А от, е, що ще? Було дуже багато людей, ми нарахували, ми по столам рахували, то ми нарахували десь около двох тисяч, це тільки в шатрі, а ще поза шатром там стояли е, ці лавки, і там ще й сиділи, а ще багато з дітьми гуляли там на площадках, тобто вони займалися <laughs> іншими справами. Там було де дітей розвлечь, то вони там розважалися з дітьми. Тобто людей було дуже багато, мабуть, дві з половиною або три тисячі, дуже багато. Ми попали на лотерею, це теж було цікаво. Після лотереї був танці. Вони дали об'яву, що після лотереї будуть танці. Але, ну розумієте, я після роботи, я дуже втомлена. Мама теж, ну, танцювати їй вже не, та, у неї ноги болять, ну, тобто, ну, якщо ми нормально себе почували, можна було б хоч подивитися. Але ми були втомлені, тому на танці ми не лишилися. Ми просто от это пішли домой, і ще собаку треба вигуляти. О Боже! У мене алергія на пчіл, на, на ос, на, на всі їх продукти. І бачите, вона летить до мене, ну, знущається з мене ця, блін, <laughs> оса. От. Тобто ми не лишилися на танці, тому відео буде далі. І воно буде не дуже велике через те, що ми небагато що зняли по факту. От. Але я сподіваюся, вам буде цікаво і ви цікаво проведете час. По нашій вулиці йде парад. Дивіться, як гарно. Дітки пройшли, зараз музиканти йдуть. А музиканти йдуть теж в німецькій національній одежки.
Ну, за ними ще шествие автомобілів, але я вже не буду знімати автомобілі, бо це вже не цікаво. Ми прийшли на фестиваль з мамою. Все, мама йде впереди. Мама, помаши. <laughs> О, бачите, які тут конфетки.
Пряники подарочные.
Хочешь пряник? Ну, давай купим тебе пряник.
Meine Glück, мое счастье.
<laughs>
Ich mach dir.
А мороженое? Может, мороженое хочешь?
О, мороженое. Давай вначале пойдем попьем пиво, а потом мороженое.
А, хорошо, но это туда куда-то надо. Это куда-то туда. Ну, идем посмотрим, что там. В общем, идем мы. Ми поки не розуміємо, де тут що. Зараз розберемось. <laughs> Тут дуже шумно і дуже багато людей. Помахай. <laughs> Дуже багато. Я вирішила вам засняти, як вона, як мама їсть курку.
Sieben, drei, sieben, eins.
Але вона побачила, що я знімаю, і перестала.
Der zweite Gutschein über fünfzehn Euro. zwei, sechs, vier, vier. Ein Prosit, ein Prosit der Gemütlichkeit. Prost, Festgemeinde, Prost!
An die Losnummer drei eins fünf null.
Я відео знімаю. То помаши.
Dann Fireplace an die zwei drei zwei fünf.
О, практично випила все.
Und der Bosch Toaster.
Los Nummer sechs vier acht drei gewinnt. Dann neun vier eins sechs, zwei sieben eins.
Іде дощик, а я знімаю для вас відео. Іде дощик, але коли це мене зупиняло?
Я хочу вам трошки познімати територію. Ми з мамою втомлені, я після роботи. Мама теж вже, ну, вже вік не той, не той. Але трошки вам познімаємо. Та, мабуть, підемо додому, бо вже дуже ми втомилися. Зараз тут будуть ще танці, але, мабуть, вже на танці я не лишусь. Так, хочу познімати вам, дивись, машинки, і вони зробили все. Задимленість, задимленість. <laughs> Туман. Ось отак розвлікаються люди. Тут багато чого цікавого продають. Ой, бляха-муха. Але я ж кажу, я вже така, я варена, я випила літр пива і все, і вже несіть мене додому, я вже нічого не хочу. О, тут можна постріляти, мама таке любить. Треба зараз маму привезти, хай стріляє. Точно, тут зараз в тір. Зараз притащу її сюди. Ось так. О, такий чудовий день. Взагалі мені все сподобалось, але я ж кажу, ми мало що я познімала, на жаль, бо кажуть, лишайтесь, буде ще цікаво. А я вже ніяка, вже не можу. Коротше, я вмовила маму постріляти. Вона в молодості дуже гарно стріляла, а зараз не знаю.
Зрение уже не то и без очков.
Зараз, каже, зір не той, без окулярів.
И я еще не знаю, надо еще знать, яблочко или куда там надо стрелять.
Але, ну, зараз подивимось. Мої дорогенькі, сподіваюсь, ви подивились відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Ну, як ви сюди дійшли, то точно подивились. <laughs> Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Будь ласка, не забувайте ставити лайки. Будь ласка, не забувайте писати коментарі. І до нових зустрічей!